Америки ЧАС-ТАЙМ. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Поки Путін продовжує вражати українські енергосистеми, Сполучені Штати працюють над тим, щоб світло не згасало, заявила очільниця Агентства США з міжнародного розвитку Саманта Павер. Станом на п'ятницю USAID доправило до України вже понад 1000 електрогенераторів, які допоможуть лікарням, школам, рятувальним службам, державним установам та надавачам послуг продовжувати свою діяльність під час війни. Про це повідомляють у посольстві США в Києві. Американська посолка Бріджит Брінк цього дня взяла участь у передачі понад півсотні генераторів Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України. Вже незабаром до України прибудуть і 100 генераторів від Франції. Про це повідомила міністерка закордонних справ країни Кетрін Колона і нагадала, удари по цивільній інфраструктурі – це воєнні злочини. Додаткові генератори для України надсилають із Німеччини – сотню на додачу до 135 відправлених раніше. А Японія цього тижня оголосила про виділення Україні 2,5 мільйонів доларів на закупівлю генераторів та освітлювальних приладів, які працюють від енергії сонця. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликатиме союзників посилити підтримку України, зокрема системами протиповітряної оборони. Про це він заявив під час прес-конференції у п'ятницю. Вже наступного тижня міністри закордонних справ країн Альянсу зустрічатимуться у Бухаресті. Що ж стосується ідеї Польщі передати системи «Патріот» Україні, які Берлін запропонував Варшаві, Столтенберг наголосив, це рішення мають ухвалювати держави на національному рівні.
We have also significant air defense systems to Ukraine, including with modern systems.
Ми вже надали Україні значні системи протиповітряної оборони, зокрема і сучасні системи. Німеччина надала Україні сучасні системи протиповітряної оборони. І на зустрічі міністрів закордонних справ наступного тижня я буду закликати союзників іще більше посилювати цю підтримку.
Germany has provided modern air defense systems to Ukraine, and I will, at the foreign minister meeting next week, urge allies to further step up the support.
І не в останню чергу надавати протиповітряну оборону Україні. Але конкретні рішення щодо конкретних потужностей лишаються на розсуд окремих країн.
У Німеччині кажуть, обговорюють ідею із союзниками. Нагадаю, Берлін запропонував Варшаві систему «Патріот», щоб допомогти захистити їхній повітряний простір після того, як минулого тижня в Польщі впала ракета, яка вбила двох людей. Пізніше міністр оборони Польщі звернувся до Німеччини із проханням направити систему в Україну. Вже наступного тижня Конгрес повертається до роботи після Дня подяки і матиме місяць, аби дати раду незавершеним законодавчим ініціативам до різдвяних свят. Саме у цей час, вважає конгресмен-демократ Раджа Крішнамурті, законодавці ще старого скликання можуть схвалити додаткове фінансування для України на суму майже 38 мільярдів доларів. Моя колега Катерина Лісунова поспілкувалася із конгресменом про перспективи схвалення цього фінансування і про те, чи зміниться підтримка України за республіканської більшості у Палаті представників.
Initiatives and supports to Ukraine in Congress, and why do you see
Ви підтримуєте багато проукраїнських ініціатив у Конгресі. Чому ви вважаєте це важливим?
We're supporting Ukraine because Ukraine is fighting for the defense and freedom of all democracies.
Ми підтримуємо Україну, тому що Україна бореться за захист і свободу усіх демократій.
Ukraine is going to war so that we don't have to.
Україна воює сьогодні, щоб нам не довелося воювати завтра.
And so it's our moral imperative and obligation, but also in our best interest as a country to make sure that they succeed.
І тому це наш моральний імператив та обов'язок. Але це також і наш національний інтерес зробити усе, щоб українці досягли успіху.
How do you see, would there be any changes after these midterm elections?
Чи бачите ви зміни після цих проміжних виборів щодо підтримки України?
I think there will be further support. I think the vast majority of the American people, as reflected in their representatives, support the people of Ukraine.
Я думаю, що підтримка продовжиться. Переважна більшість американців підтримує народ України, і це відображається на позиції законодавців, які представляють їхні інтереси в Конгресі.
And I predict that we will provide as much aid as necessary to beat back the Russians.
Я прогнозую, що ми надамо стільки допомоги, стільки буде потрібно, щоб дати відсіч росіянам.
За результатами проміжних виборів більшість в Палаті представників буде за республіканцями.
Republicans would get majority. Do you think there might be changes because of that in process of providing?
Чи може це якось змінити процес надання підтримки Україні?
You know, some of my colleagues on the other side have voiced the need for increased oversight with regard to any aid that's provided to Ukraine.
Деякі мої колеги з опозиції висловили необхідність посилити перевірки будь-якої допомоги, яка надається Україні. Якщо це викликає занепокоєння, я думаю, що ми можемо домовитись про додаткові заходи, які забезпечать нагляд за подальшою допомогою.
I think if that is the concern, I think that we can agree on measures to help provide that oversight of any further aid.
Але ми повинні принципово підтримувати український народ.
But fundamentally, we must support the Ukrainian people.
Вони воюють хоробро, відважно та відбивають наступ росіян так, як ніхто не міг навіть передбачити, особливо після того, як українці відвоювали Херсон, а також отримали низку бойових перемог на інших фронтах.
They're fighting, bravely, courageously, and they are beating back the Russians in a way that nobody predicted. And so, especially after Kherson, as well as their,
Я вважаю, що ми повинні допомогти їм пройти увесь шлях.
Як ви вважаєте, на чому зараз варто сконцентрувати увагу – гуманітарній, економічній чи військовій підтримці України?
obviously the humanitarian crisis is urgent, especially as we approach winter.
Я думаю, що на усьому вище перерахованому. Очевидно, що гуманітарна криза є актуальною, особливо з наближенням зими.
There are millions of people on the move, millions of people being displaced, both internally and outside the country.
Мільйони українців й досі покидають свої домівки. Йдеться як про внутрішньо переміщених осіб, так і тих, хто опинився за кордоном.
Of course, economically, they are reeling because, their businesses are shut down when they're under war, they're under attack.
Люди також зіштовхуються з економічними проблемами, тому що під час війни та постійних атак їхні підприємства закриваються.
And so the tax revenues are not there to necessarily support the government the way that you would see otherwise.
Відтак податкові надходження не можуть забезпечити підтримку уряду, як це було б у нормальній ситуації.
And then finally, militarily, we have to continue to support.
Ну і авжеж ми маємо продовжити підтримку у військовому плані.
We have to make sure that they don't run out of their essential supplies and that we provide them with whatever is needed to finish the job.
Ми маємо подбати про те, щоб у них не закінчилися основні запаси. Ми маємо забезпечити їх усім найнеобхіднішим для завершення боротьби.
Адміністрація Білого дому вже запросила у Конгресу майже 38 мільярдів доларів додаткової допомоги для України. Як ви думаєте, коли Конгрес проголосує за це? Якими є строки? І чи взагалі підтримує Конгрес новий пакет допомоги для України?
It's a good question.
Я думаю, що це питання включать до асигнувань переговорів про загальні витрати під кінець року.
I think that it will probably come up as part of the appropriations process, the end of year spending negotiations, which I'm hoping will go successfully before Christmas.
Сподіваюсь, що усе вдасться погодити до Різдва. Виходячи із моїх розмов з республіканськими колегами, вони також зацікавлені у тому, щоб погодити цей пакет асигнувань до кінця року.
And so I think that, based on what I
Тож ви вважаєте, що цей пакет допомоги буде проголосовано нинішнім Конгресом чи вже новим?
I think current Congress. We are entering what's called the lame duck session.
Я думаю, що нинішнім конгресом. Зараз розпочалась так звана сесія кульгавої качки.
You may be familiar with this concept, but it's basically the time after the election, but before the new Congress commences.
Це засідання, які ведуться після виборів до початку роботи нового конгресу. Це дуже напружені 4 робочі тижні.
It's a very busy 4 weeks or so.
У нас є багато незавершених справ, але я сподіваюся, що ми встигнемо погодити цей пакет.
And so, we have a lot of work to do. I'm hopeful that we can get this done.
Важливо, щоб ми надіслали потужний сигнал росіянам, а також усім ворогам України, що ми будемо підтримувати українців та допоможемо їм пережити цю зиму, яка не буде легкою.
I think what's very important is that we send a very strong signal to the Russians, as well as anybody who is,
До того, як Білий дім запросив офіційний запит на погодження майже 38 мільярдів доларів, республіканці та демократи говорили про 50 або 60 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Як ви думаєте, чи може фінальна сума збільшитись під час обговорень в Конгресі?
I'm not sure about that.
Я не впевнений у цьому. Як ви знаєте, попередній пакет становив 40 мільярдів доларів, і багато хто назвав це досить потужним виділенням.
As you know, the last package was 40 billion, which a lot of people viewed as quite robust.
Я думаю, що саме зараз, коли в Конгресі виникають питання щодо перевірки коштів, які вже витрачаються, законодавці хочуть спочатку налагодити такі перевірки, а вже потім виділяти додаткові гроші.
And I think that, right now when, people are having questions with regard to the oversight of the money that's already being spent, I think they want to make sure that the oversight is in place before further money is provided.
Але попри усі ці моменти, ми маємо робити те, що потрібно. Я є членом комітету Конгресу із розвідки, тому я розглядатиму цей пакет, виходячи із того, що зараз потрібно українцям, що ми маємо і що ми можемо зробити.
All that being said, we have to do what's needed. And so, in Congress, I'm on the intelligence.
Одні стверджують, що допомога, яка виділяється Україні, є надто великою. Інші ж кажуть, якщо порівняти цю суму з оборонним бюджетом Сполучених Штатів, то це відносно невеликі кошти, які захищають самі Сполучені Штати від Росії. Яка ваша оцінка?
I think my assessment is, let's do what's necessary.
Я вважаю так, давайте робити те, що необхідно, витрачаючи гроші зараз, щоб допомогти українцям, дати відсіч росіянам, ми зберігаємо незлічені суми та людські життя у майбутньому.
Spending money now to help the Ukrainians beat back the Russians saves us untold amounts of money, blood, and treasure later on in American lives and American money.
Йдеться про життя американців і американські гроші, тож давайте до цього підходити розумно. Я вірю, що українці роблять усе максимально можливе з тією допомогою, яку ми надаємо.
And so let's be smart about this.
Я не думаю, що будь-хто очікував таких вражаючих бойових успіхів, які демонструють українці протягом останніх 9 місяців.
The Ukrainians, I believe, are doing their maximum best efforts with the...
Тому давайте йти до кінця.
Okay,
Дякую вам.
Вам дякую, Катерино.
thanks, Katerina.
А напередодні Сенат Ірландії, парламенти Молдови та Румунії ухвалили резолюції, в яких масовий голод 32-33 років, Голодомор, визнали актом геноциду українського народу. Кілька років тому схожі резолюції схвалили у Сенаті та Палаті представників Конгресу США, але боротьба за офіційне визнання на державному рівні триває. Напередодні ж у Вашингтоні вшанували пам'ять жертв штучного голоду біля меморіалу Голодомору у центрі столиці. У церемонії взяли участь представники української діаспори, а також посолка України у США Оксана Маркарова та заступник держсекретаря США з питань енергоресурсів, колишній посол в Україні Джефрі Паєт. Раніше цього тижня президент Джо Байден видав заяву, в якій наголосив: ми вшановуємо пам'ять усіх загиблих у цій бездушній трагедії та віддаємо належне стійкості українського народу, який витримав розорення та тиранію, щоб зрештою створити вільне та демократичне суспільство.
В інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко посолка України Оксана Маркарова наголосила, сьогоднішня атака Росії є продовженням геноцидної політики Москви щодо українського народу.
Абсолютно очевидно, що те, що відбувається зараз, це продовження того, що відбувалося всіх репресій під час Радянського Союзу, це продовження Голодомору, це продовження жахливого нападу на Київ після того, як Україна здобула незалежність в 1918 році. І можна ще дуже далеко заглиблюватись в історію. Те, що свого часу ніхто не став на захист України, те, що свого часу ми не були спроможні в 30-х, в 32-му, в 33-му році, бо ми не мали вже своєї державності на той момент, захистити себе, це те, що розв'язало руки росіянам дальше, дальше, в 39-му році, і в 14-му, і 24 лютого. Ми сьогодні вже добре озброєні хлібороби. Ми 30 років незалежні, 31 рік, 30 років до початку цієї нової фази агресії. У нас виросло покоління, яке ніколи не жило в окупації. Це дуже важливо. Ми, незважаючи на те, що, звичайно, ми набагато менше, набагато менше у нас зброї, набагато менше людей, ніж у Росії, але ми знаємо, за що ми боремось. І що відрізняє дуже сильно нас від ХХ століття, це те, що сьогодні весь цивілізований світ з нами.
I would never compare one to the other.
Я б ніколи не порівнював одне із іншим. Я маю на увазі, що в Голодомор загинуло мільйони людей.
But what's clear is, as I said, just as 90 years ago, we saw an effort to take one of the agriculturally richest countries in the world and turn it into an area of famine.
Але ясно те, що так само, як 90 років тому, ми бачили спробу перетворити одну із найбагатших у сільськогосподарському відношенні країн світу на зону голоду. Сьогодні триває спроба використати енергію проти країни з такою кількістю енергоресурсів, як зброю проти України і проти народу України.
Today, you have an attempt to take a country with so much
Поки американські військові аналітики вказують на те, що російські війська значно виснажили свій арсенал систем високоточної зброї, здається, невичерпним залишається запас іншої зброї Кремля – дезінформації. На чому концентрують свою увагу московські пропагандисти? Як змінюють тактики впливу на аудиторію зовнішню і внутрішню? Про це маємо нагоду поговорити із керівником організації StopFake та директором Могилянської школи журналістики Євгеном Федченком. Євгене, дякую дуже, що сьогодні в нашій студії. StopFake досліджує російську пропаганду, дезінформацію вже не один рік. Як із початком повномасштабної російської війни змінилися наративи Кремля і, власне, методи ведення цієї інформаційної війни проти України?
Ну, насправді те, що ми вже 8 років, майже 9 досліджуємо цю проблему, допомагає нам подивитися в, так мовити, ретроспективу, поставити всі ці меседжі, які вони намагаються донести і Україні, і російській аудиторії, і світовій аудиторії. І що ми помічаємо, що частина з цих меседжів, вона повторюється вже багато років. І, на жаль, всюди в світі ще можна знайти аудиторію, яка продовжує в це вірити. І нагадаю, що це, наприклад, ті самі меседжі, з якими Росія починала вторгнення в лютому цього року, пояснюючи, що або Україна – це не справжня держава, якої не існує, як це Путін намагався довести, або що Україна займається Розробкою зброї масового винищення, наприклад. От, і, на жаль, для таких меседжів, як би ми не хотіли протидіяти цьому, в різних куточках світу все ще залишається аудиторія, готова вірити в це. І крім того, ми повинні розуміти, що російська система дезінформації, вона в певною мірою залишається така в нерозібраному вигляді, хоча в деяких місцях проти неї було введено санкції, начебто рівень довіри до неї вже має бути набагато низький, особливо в світлі останніх подій, але вона не втрачає своєї надії повернути свій вплив, особливо те, що стосується аудиторії в країнах так званого глобального півдня.
Угу.
От,
Які це країни? Тобто, зрозуміло, що в Україні, напевно, російська дезінформація зараз менше приживається, на Заході також. Але які країни досі є найбільш сприятливими для сприймання цієї російської дезінформації?
В першу чергу Росія хоче зберегти свій вплив на ті країни, які є партнерами України, як це не парадоксально звучить, тому що в її інтересах, збільшуючи дезінформаційний вплив, зробити так, щоб Україна отримувала менше допомоги, в тому числі військової, в тому числі фінансової, тобто все, що буде впливати на стійкість України, саме це Росія хоче проштовхувати різні свої наративи, які будуть підривати імідж України як такого надійного партнера, або як партнера, який ефективно використовує ті ресурси, які надаються для ведення цієї боротьби. І так само вона намагається притягнути відповідальність України за ті кризи, які в світі розгортаються. Це може бути і енергетична криза, це може бути криза з їжею, криза на певних ринках фінансових і так далі. Тобто в цих всіх випадках Росія пояснює, що тут провина за це все покладається на Україну, не на те, що Росія розпочала війну проти України і веде цю війну, а те, що це, мовляв, проблема того, що Україна продовжує цю війну, або Україна не хоче зупинити цю війну, або Україна не хоче сісти за стіл переговорів. І такі меседжі, вони такі хвилеподібно з'являються, і зараз ми бачимо, так мовити, чергову спробу Росії знову от вдарити по таким больовим точкам для того, щоб вплинути на процес прийняття рішень в тих країнах, які є нашими союзниками. Це є, так би мовити, для них пріоритетна аудиторія.
Але чи працює це? Чи змінився рівень сприйняття цієї російської дезінформації до 24 лютого і зараз?
І так, і ні. Тобто, наприклад, з нашої точки зору, людей, які знаходяться в Україні, начебто все має виглядати так, що світ після 24 лютого вже більше ніколи не буде таким, яким він був до цього. Це є міф, це є певна ілюзія, як би ми хотіли бачити. Світ, він такий, як він є.
І, на жаль, тут Україна буде і конкурувати з багатьма іншими подіями, які в світі відбуваються. А Україна також буде бачити зменшення уваги світової преси до того, що відбувається. А Україна буде бачити також дуже багато сумнівів на свій рахунок, і вони будуть також підігрівати те, що Росія хоче назвати втома від України, яка також часами настає, і з цим потрібно боротися.
Угу.
І тут дуже важливо, щоб ми не потрапили в пастку того, що ми будемо сприймати, що весь світ ставиться до цієї проблеми так, як ставимося до неї ми, тому що для дуже багатьох людей це є одна з драматичних, але подій, багатьох подій, які навколо них відбуваються, і ми постійно повинні вибудовувати комунікацію таким чином, щоб світ розумів, що війна ця триває, щоб світ розумів, що це не є просто війна України проти Росії, що це є глобальна війна, її не можна виграти в якомусь одному місті, чи це стосується кінетичної війни, чи це стосується війни проти дезінформації. Її не можна виграти тільки в якомусь окремо взятому сегменті, а всюди в інших місцях вона або буде продовжувати існувати, або там будуть робити вигляд, що її не існує. Тому тут якби є дуже багато таких спокус і ілюзій вважати, що, наприклад, Україна вже виграла інформаційний компонент цієї війни, і нам можна сісти і скласти руки, чекати, що буде далі.
Яким чином зробити так, щоб ці наративи, які Росія зараз проштовхує, особливо коли Росія не досягає успіхів на полі бою, ми знаємо, що українські війська відвоюють місто за містом, село за селом, і, напевно, Росія в цей час підсилює свою дезінформаційну кампанію про те, що ви говорили, щоб схилити, наприклад, Захід, не допомагати Україні так сильно, як Захід допомагає зараз. Що Україна може зробити в цей час, щоб ці наративи не спрацьовували?
Абсолютно ви праві. Тобто, чим менше успіхів Росія має на кінетичному фронті, тим більше їй потрібна дезінформація. По-перше, для того, щоб це все виправдовувати для своєї домашньої аудиторії, свої поразки називати перемогами. І, по-друге, щоб компенсувати це на міжнародному рівні, перетворювати також свої поразки в свої переговорні позиції. Це те, що Росія намагається робити. Тому, по-перше, на місці України потрібно в такі моменти ще більше комунікувати про себе, про цю війну. Потрібно знаходити якісь нові нюанси, за допомогою яких пояснювати, як ця війна буде відбуватися далі, і, знову ж таки, хто, чим і як може нам допомогти ці спільні зусилля підтримувати. І так само нам потрібно, з одного боку, продовжувати боротися з дезінформацією, так, начебто ми знаходимося зараз на позиціях 8 років тому. А з іншого боку, також вибудовувати свою якусь стратегічну комунікацію таким чином, щоб ми не просто відповідали на ті виклики, які вже створює Росія, а щоб ми також намагалися йти попереду. Це дуже важко і, знову ж таки, Жодна демократична країна не може конкурувати з авторитарними країнами в тому, як вони будують свою дезінформаційну кампанію і як ми вибудовуємо ми її, наприклад, на демократичних позиціях. Але це можливо робити, і це постійно потрібно винаходити якісь нові способи привертати увагу до цієї війни.
Євгене, лишається лише хвилина у нас приблизно. Якщо ми говоримо про цю війну, ця війна стала, напевно, першою, яка фактично відбувається онлайн. Дуже багато людей бачать, що відбувається. Чи це допомагає боротися з дезінформацією, чи, в принципі, дезінформація працює через інші канали?
Дійсно, це перша війна, яка настільки була вибудована за допомогою дезінформації, але така тотальна її присутність в соціальних мережах, вона з одного боку допомагає, з іншого боку, вона настільки перенасичує цю інформацію, що дуже часто, наприклад, люди не можуть відрізнити, що з цього є правда або неправда, що є важливе, а що є вторинне. І тому тут соціальні медіа як допомагають привернути увагу до цієї війни, так і розбавляють важливі речі чимось дуже-дуже вторинним.
Євгене, дуже дякую вам за цю розмову, дуже ціную вашу експертизу.
Дякую дуже.
І ми продовжуємо випуск. На сам кінець історія про маленьку американську дівчинку Лілі зі штату Іллінойс, яка надихнула свого тата на великий проект із допомоги Україні. Лілі попросила батьків допомогти українським дітям. У відповідь її тато зайнявся пошуком та відправкою до України автомобілів швидкої допомоги. На сьогодні він надіслав вже принаймні 20 швидких і кілька пожежних машин. Із родиною американських благодійників у Чикаго познайомилися мої колеги Ярина Матвійчук і Павло Терехов.
Семирічна Лілі Менсен разом з татом вчаться говорити українською.
Do you remember how to say hello?
Чи ти знаєш, як сказати привіт?
Привіт.
Good. I hope I'm getting it right. Do you know how to say thank you?
А як сказати дякую?
Дякую.
Yeah, that's pretty good.
Ще рік тому маленька Лілі з Іллінойсу не знала про існування України. Наприкінці лютого вона дізналася, що десь далеко за океаном почалась велика війна.
Well, I was watching the news with my dad, and on the news was,
Я дивилась новини із моїм татом, і там в новинах була війна. Мій тато хотів переключити канал, щоб я не бачила поганих речей, але я хотіла допомогти.
and my dad wanted to turn the channel before he might see So, and it started as before bed a few prayers for them.
Я почала молитися за них перед тим, як іти спати.
Кілька днів дівчинка не знаходила собі місця, розповідає її тато Крис. Вона розпитувала батьків про українських дітей і часто сумувала.
It bothered her enough that at one point I remember we were having dinner one night, or down for dinner, and we were about to say blessing before we ate.
Це її настільки турбувало, що якось за вечерею ми молились, і вона попросила: «А давайте помолимось за народ України».
And she said, hey, can we pray for the people in Ukraine?
Це нас з дружиною здивувало, застало мене зненацька.
Which kind of took her by surprise, kind of caught me off guard.
Ми тоді сказали: звісно, давай за Україну.
And then, yeah, of course, yeah, sure, we can pray for them.
Так тривало кілька днів, ми бачили, що її це хвилює.
That's great. And then at some point, I don't remember exactly what day, but at some point she said, hey, Dad, is there something we can do?
І потім в якийсь момент вона мені сказала: «Тато, а ми якось можемо їм допомогти?»
Is there anything we can do to help?
Основне, що Лілі знає про війну в Україні, що там страждає багато дітей.
Well, I knew
Я знала, що такі дітки, яким стільки ж років, як і мені, страждали, змушені були евакуювати зі свого дому, може, втрачали батьків.
kids my age were probably, like suffering, like having to evacuate their homes and maybe losing their parents.
І я насправді просто хотіла допомогти будь-яким чином.
So I really just wanted to help in any way I could.
Її тато Крис Менсен, колишній військовий, наразі працює у відділі комунікацій в медичній компанії. Саме тому після прохання доньки в нього виникла ідея спробувати знайти для українських потреб автомобілі швидкої допомоги.
I'm very much the average American. So I called, I called a friend that I worked with, and I just said, "Hey, does this sound like a crazy idea?"
Я звичайний пересічний американець. Я подзвонив другові, з яким я працював, розповів йому про свою ідею, а він такий: це божевілля, але запропонував подзвонити у місцевий медичний центр і спитати, чи в них немає швидкої, яку можна віддати на благодійність.
And they said, "Yeah, it sounds crazy. Where I'm from." And I said, "Yeah, it's great." So I got a number, and I think the next day I made a phone call to this local ambulance provider, and to his credit, his only response was, the only thing he said was, "What do you want, gas or diesel?"
Я туди подзвонив, розповів ситуацію, і єдине їхнє питання було до мене: яке авто треба, на бензині чи дизель? Так ми відправили першу швидку в Україну.
And off it went to Europe and eventually into Ukraine.
Кожен автомобіль швидкої, який надсилає Крис за підтримки небайдужих, обладнаний необхідним медичним спорядженням.
Cardiac monitors, defibrillators,
Кардіомонітори, дефібрилятори, різні типи медичного транспортування поранених.
various types of traction devices for people that have fractures, to stock it as much as they could, as if it was going on the call.
Ми коли домовляємось про швидкі, ми завжди просимо людей наповнити машину якомога більшою кількістю обладнання, щоб машина була готова їхати на виклик.
So the moment it gets there, it could go into service.
Ці автомобілі під час руху спроможні самостійно виробляти тепло і електрику для забезпечення медичних потреб, розповідає Крис.
All these American ambulances have inverters in them. So when the engine's on, the newest development that we had the ambulance in Richmond was that ambulance actually has solar panels.
Всі ці американські швидкі мають всередині інвертори. Коли працює двигун, виробляється тепло та електрика. Фактично це генератори на колесах. А нещодавно ми отримали швидку, яка має сонячні панелі.
So not only does it is an ambulance, but it does.
Тож на цій машині ніколи не турбуватимуться, що там можуть сісти батареї.
I don't have to worry about a single thing with regards to the batteries being drained or anything.
Щоб привабити увагу потенційних благодійників, Крис влаштовує урочистості із офіційної передачі автомобілів. Під час цих заходів політики, бізнесмени чи місцеві урядовці підписують машини, які поїдуть в Україну.
The ambulance itself is good and sends a message, and the people need but signing the ambulance or the fire engine sends a message to have U.S.
Швидка допомога, сам автомобіль вже є доказом нашої підтримки, але підписати швидку чи пожежну – це свого роду повідомлення до українців, що вони не одні.
Senator Warner come and sign an ambulance or a fire engine.
У нас сенатори підписували автомобілі. Люди в Україні це бачитимуть і відчуватимуть підтримку.
They're going to see that. People are going to see that in Ukraine, and that sends another message.
Майже кожен автомобіль має один особливий підпис від маленької Лілі.
So I have 18.
Я намалювала серце і цифру 19, бо це 19-й автомобіль.
19, right? That's the number 19. And then who drew, what is that?
А це що?
That's a sunflower.
Who drew that one?
Це я намалювала соняшник, тому що соняшники – це національна квітка України.
National state flower of Ukraine.
Після війни Лілі мріє відвідати Україну і побачити справжні соняшникові поля, про які розповідав їй тато. Вона також знає від тата, що в Україні смачна їжа і чудові люди.
I would like to say to them is this will be over soon, and I know that my dad and my mom and me are very proud of them for being so brave to Through a war.
Я б хотіла сказати українським дітям, що ця війна скоро закінчиться, і мій тато, і моя мама, і я також. Ми дуже пишаємось, що вони такі сміливі і пройшли через так багато випробувань.
До війни в Україні Крис ніколи не був за кордоном. Втім, з початку благодійного проекту, каже, відчув потребу поїхати в Україну і на власні очі переконатися, куди потрапляють ці медичні автомобілі.
In April, after I got to meet people firsthand, I knew Ukraine would never, ever lose this war.
Після першої поїздки в Україну я знав, що Україна ніколи не програє цю війну.
I could just tell after talking to people, meeting the people,
Я говорив з людьми, я бачив їх, і вони мене дуже надихнули. Коли я повернувся, я сказав собі, треба подвоїти зусилля і знайти більше автомобілів швидкої допомоги, щоб допомогти людям в Україні.
when I came back, I redoubled my efforts to say, hey, look, we got to find more ambulances to support the people of Ukraine. I think my wife looks at it as it's become a calling for me.
Моя дружина це сприймає як моє покликання від Бога.
Під час поїздки, розповідає Крис, інколи доводилося ховатись від обстрілів або змінювати маршрути. Втім, додає, не міг повернутися до доньки без українського шоколаду.
I was like, okay, if you're gonna go to Ukraine, at least bring me back some Ukrainian chocolate.
Я йому сказала: окей, якщо ти їдеш в Україну, принаймні привези мені трохи українського шоколаду.
It was great because it was actually, I think it would be like 2 or 3 boxes of Ukrainian chocolate.
І це було круто, він привіз 2 чи 3 коробки українського шоколаду.
Її тато за останні кілька місяців вже кілька разів був в Україні. Весною Лілі пообіцяла йому торт, якщо Крис доставить в Україну 20 автомобілів. Переможну двадцятку святкували наприкінці жовтня.
It was a chocolate
Він отримав шоколадний торт із ванільним кремом, і на ньому було написано цифру 20.
vanilla box, 20th on it.
До кінця року Крис сподівається подвоїти цю цифру. Крім того, каже, почав отримувати для України американські пожежні машини. Лілі підписує ось цю пожежну і розмірковує, якою американською їжею буде пригощати колись українських дітей.
I think they would maybe they would do like burgers, and lots of kids, like barbecue stuff are really yummy.
Думаю, українським дітям сподобалися б наші бургери. Мій тато робить дуже смачні бургери, а ще багато дітей полюбили б нашу кукурудзу і барбекю.
За 7 місяців його роботи Крис запевняє, жодного разу не сумнівався у правильності того, що він робить для України.
A couple things that get me a little choked up. My contacts in Ukraine had given me a list of stuff they needed.
У мене було кілька разів, коли навертались сльози.
And one of the things that they mentioned to me that they needed were these things called Ambu bags.
Якось в Україні дали мені список речей, що їм потрібно для обладнання автомобілів швидкої. І в тому списку були педіатричні мішки Амбу.
So it's this plastic, kind of bottle-y bag kind of thing you see usually it's called a mask.
Це така пластикова річ, схожа на пляшку, яку ви інколи бачите у фільмах.
I got a shipment from my employer that gave me a bunch of these Ambu bags.
Її здушують, щоб допомогти людині дихати, і воно має маску.
When I opened up the box of the Ambu bag and you open it up and open the bag up, you've got this little bag, and then you've got this mask.
Я домовився, і мені їх багато прислали. Коли я відкрив коробку і побачив ці мішки Амбу, маска біля цих мішків була ось така, маленька.
And the mask is like this small.
Це означає, що там в Україні є немовлята, які не можуть дихати, і життя цих новонароджених дітей залежить від того, хто стискає цей мішок.
There are babies, and this little infant is relying on someone squeezing the bag.
Коли я їх побачив, мене дуже пробрало, я заплакав.
And when I pulled that first one out and I looked at that, I mean, even I mean, it gets you.
Під час інтерв'ю у Криса Менсена постійно дзвонить телефон. Він домовляється про черговий автомобіль швидкої.
Лілі, я зараз вже домовився про 29 швидких.
So I'm at 29 right now. If we get to 30, they tell mom we get her another cake mom.
Як буде 30, може, скажемо мамі і ще один тортик?
Добре, тату, тортик буде готовий для тебе.
Зі штату Іллінойс Ярина Матвійчук, Павло Терехов. Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів о 18-й за Києвом із понеділка по п'ятницю. Дивіться нас на сторінках «Голосу Америки» Українською у Фейсбуці та на Ютубі. На все добре, гарних вам вихідних, бережіть себе, па-па.